Тільки що була загроза повітряних атак і е, лунала повітряна тривога, бо шахед кружляв над містом Харковом, але, на щастя, він е, вже вилітив з міста, але потрібно бути дуже-дуже обережними, е, тим паче, що ми запустили систему диференційованих повітряних тривог, і ми маємо можливість відокремити місто Харків, е, загрозу по місту Харкову, і тоді, коли є загроза для Харківської області. І я дуже прошу, щоб всі були дуже-дуже обережними і не нехтували сигналами повітряних тривог. Пережили дуже важку ніч і, на жаль, було випущено дванадцять шахедів. Це все на протязі однієї години. І дуже постраждало, постраждав житловий фонд, багатоповерхівки, вилітіло дуже багато вікон. Хочу сказати, що тільки за цей обстріл було втрачено тисяча двісті вікон. Крім цього, постраждали приватні будинки, вщент розтрощили котельню, яка заживлювала мікрорайон, і сьогодні, на сьогоднішній день чотири тисячі мешканців міста Харкова не можуть бути з теплопостачанням, бо ця котельня, вона заживлювала мікрорайон і вщент розтрощена. Її просто немає. Чудом, хочу сказати, не загинув оператор, який там знаходився, і це дійсно чудо. Крім того, були влучання і, як ви вже сказали, і в футбольне поле, і було влучання в виробниче підприємство пищової промисловості. Крім цього, було складське приміщення, яке теж зберігало продукти харчування, були теж пошкоджені приватні будинки, тому лиха дуже багато, дуже багато.